Добрий вечір, друзі! І сьогодні ми поговоримо про те, як почати навчальний рік, не вигорівши. І ця ситуація знайома не лише учням, а мені, як і студентці, і як викладачці також. Отже, почнемо з того, що означає вигорати або що це таке є вигорання, так? Вигорання, перепрошую. Емоційне вигорання – це синдром постійної втоми, емоційного виснаження, який посилюється з часом. Тобто це коли ваше тіло не має ресурсу для того, щоб виконувати якісь задачі, так? Не складні, а інколи буває і важкого ступеню вигорання, і як наслідок ви навіть звичайні завдання не можете виконати. Як зрозуміти, що ви вигораєте, так, і щоб ви розуміли, що ви ще не вигоріли, так, які це симптоми? Отже, симптоми вигорання, ну і ще поговоримо про неочевидні, це сум, пригніченість, роздратування через звичні речі, які зазвичай вас не турбують, а тут ви побачили, що м, ви часто сумуєте, так, у вас песимістичне бачення ваших там результатів ен ем те, наприклад, так, або готуєтеся до уроку з української мови і розумієте, для чого мені це, навіщо, мене це нервує, знову цей урок, так, але урок насправді класний, але ви вже, ну, не можете. Це сигнал, що тіло не, не виходить йому, так, вже немає ресурсів, щоб рухатися далі, так, і тому в такому випадку навіть дуже класний урок або дуже чудове ваше улюблене хобі може вам набриднути, і ви будете не мати просто для цього сил. Так? Так само це фізична втома і виснаження. У мене колись було вигорання ще на другому курсі університету. Я просто лежала на ліжку і розумію, що мені важко почистити зуби, мені важко помити то волосся. Я, я постійно, ще в мене був отакий доволі такий червоний прапорець, я любила гортати тиктоки. Так, я гортала, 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 я розуміла, що вже мені набридло це, і я розумію, що маю багато справ зробити, але я не можу. У вас це може бути перегляд серіалів, так, це може бути також е, гра в ігри, ви надто часто ви туди заходите, і ваша реальність замінюється віртуальною реальністю. Також це відсутність мотивації. Звісно, мотивація, як я вже раніше говорила, це річ така непостійна, але коли у вас взагалі немає ніякої мотивації, ну, вона періодично може з'являтися, так? Тобто вона періодично може з'являтися. А якщо вона взагалі не виникає, так, але предмет мав би бути цікавим, у вас має бути якесь натхнення, щоб рухатися, бо це ж все-таки вступ до університету, вища освіта, а у вас немає цього, це теж такий дзвіночок. І також це зниження продуктивності, вам для вас вже важко навіть, наприклад, Ну, зробити одні лише тести, наприклад, з української мови. Я вже не говорю про написання твору чи ще якісь інші там чи задачі з математики і таке інше, так? Ну і ще один такий момент, оскільки ваше тіло в енергозберігальному режимі, так, і, звісно, деякі, деякі справи, які у вас будуть траплятися на шляху, вони будуть е, відсіюватися вашим мозком, тому що треба вибирати тільки ті речі, ті завдання, які вам життєво необхідні, тому вам буде важко е, вийти кудись погуляти, вам не хоті, вам, ви не будете хотіти, хоча ви раніше любили, так? Ви будете поступово дистанціюватися від сім'ї, ви не будете відчувати сили і бажання зустрічатися з друзями, колегами, там, однокласниками, так, а хоча раніше так не було. Ось такі дзвіночки, і що робити, щоб ці дзвіночки не з'являлися. Ну що ж, розпочнемо з таких порад. Отже, перше. Перше, це є мінімум один вихідний. І я скажу, що в цьому випадку цього року я переможець, бо я навіть зробила собі два вихідних, і насправді я, це не означає, що я не люблю свою роботу. Це означає, що я просто хочу більше енергії для свого тіла е, зекономити, так, накопичити всередині себе, щоб я потім могла цю енергію віддати своїм учням, щоб я, щоб я не приходила отаково на, на урок. Так само і для вас, мої любі учні, щоб у вас була енергія і твір написати, якісь додаткові завдання, які, звісно, що е, покращать ваш результат, ну і збільшать ваш прогрес в українській мові, ну і, звісно, з інших предметів, так. Тому мінімум один вихідний – це має бути таке правило. Мінімум один вихідний. Не менше, будь ласка. Так, можуть бути періоди, що от я теж цим трішки грішу, що у вас взагалі може вихідних не бути, але хоча б, ну, хоча б робіть це, ну, раз в два тижні хоча б, так? Тобто не зловживайте це, щоб ви цілий тиждень працювали. Тобто це може бути як виняток, ймовірніше, ні, ніж як правило. Так, як правило, у нас має бути один вихідний, а як виняток, то взагалі би не мало бути. Ну, бо всяке буває, так, інколи може бути дуже багато роботи, так? Ось, і пам'ятайте, що в цей вихідний вам нічого не потрібно робити пов'язаним з навчанням, так? Не відкривайте, ви, ну, не відкривайте ні підручники з підготовки до ен ем те, не переглядайте запис, навіть якщо вам це подобається, змініть у цю сферу діяльності, так? На зовсім інший вид завдання, якесь своє хобі, чи десь прогулятися, чи провести час з сім'єю, зовсім інше, так? Чому? Бо так, ну, в цей момент, оцей день ви даєте своєму мозку час, щоб він опрацював ту інформацію, яку ви накопичили за весь тиждень, і щоб у вас сформувалися нейронні зв'язки, щоб у вас ця інформація не вивітрювалася швидко. Так? Якщо ви не будете давати відпочивати своєму мозку, а відпочинок – це невідокремна частина запам'ятовування інформації, ну, то у вас буде дуже, по-перше, можуть бути психологічні проблеми, може бути виснаження і погане запам'ятовування інформації. Четверте, трішки пов'язане з попереднім пунктом, ну не четверте, у мене просто тут такий пункт, тобто це хобі – заняття, яке повністю відрізняється від навчання підготовки до ен ем те. Не нехтуйте своїми хобі, тому що це те, що вас буде відволікати. Саме під час цього ви будете краще запам'ятовувати інформацію, ви будете цим наповнюватися енергією, воно буде давати ваш, ту, ту енергію вам для того, щоб ви ще могли її десь, ну, і для своїх звичних діл, діл використовувати, так? Також для ваших уроків у школі і також, звісно, для ваших додаткових занять. І тут такий інший же пункт: встановіть цілі та на навчальний рік. Тобто регулярно дивіться на ці цілі, бажано візьміть собі аркуш паперу, поділіть на дві колонки, в першій колонці напишіть собі мої пріоритети на навчальний рік і напишіть, що вам найважливіше. Так, наприклад, мені важливо, дуже важливо українську мову вивчити, математику, англійську. І в другій колонці напишіть причину, щоб зразу, як ви кожного разу втрачали мотивацію, щоб ви дивилися на ту другу колонку і розуміли, чому воно так важливо. Тобто напишіть плюси, ніби ви уявляєте, я вступлю у е, вищий навчальний заклад, я здобуду чудову освіту, як наслідок в мене буде хороша робота, я встановлю класні соціальні зв'язки, я знайду друзів, так, тобто це круто. Плюс, ну, тобто, що вам може дати оця підготовка до цих предметів? Також я буду грамотно писати, чітко висловлюватися, мене, мені будуть говорити, ну, хвалити мене за гарну українську, чи, наприклад, за швидке виконання домашніх завдань, не домашніх завдань, перепрошую, за швидке виконання задач, наприклад, або критичне мислення розвивається. Тобто випишіть ці плюси, які вас будуть мотивувати, клас, я буду це робити, і я буду це мати, так? Ось, щоб ви собі це постійно нагадували. І, звісно, школа – це така річ, я вам скажу, що насправді неможливо її повністю відкинути. Я, звісно, можу сказати, що на школу забийте болт і тільки готуйтесь до ен ем те. Насправді це важко, особливо, якщо у вас хороші оцінки, ваші, ви, ну, ви маєте, ну, учителі у школі мають хороше враження про вас, то, звісно, буде важко от просто зразу за один рік, ну, спуститися там до трьох чи п'яти балів. Просто приділяйте менше уваги. Якщо у вас буде вибір між підготовкою ен ем те і до школи, то вибирайте підготовку до ен ем те. Звісно, можуть бути винятки. Наприклад, шкільний вчитель, наприклад, з якогось предмету, який не дуже вам важливий зараз, може бути доволі строгий. І тут ви вже мусите робити вибір, так, чи пожертвувати своєю емоційною складовою, бо та людина, ну, та вчителька накричить, покарає вас, і ви гірше після того будете почуватися, чи пропустите якесь там додаткове завдання з української мови. Насправді я на учнів ніколи не кричу, я не змушу, і, ну, бувають такі моменти, що учні пишуть мені: я не встигаю, вибачте, я не виконала. Я все розумію, я ніколи не зла, тому учні зовсім, ну, доволі комфортно почуваються біля мене, так? Ну, всяке буває, так? Кожен по-різному реагує. Так, рухаємося далі. Шосте. Встановіть пріоритети, що важливо, що ні. Так, це те, що я казала, треба на папері це написати. Також серед пріоритетів кажіть, які хобі для вас важливі, і не забувайте про них, бо це ваше джерело енергії. Сьоме, не відкладайте на останній, то не сьоме, це зовсім інший пункт, не відкладайте на останній день усі свої справи. Я це багато кому це говорю, особливо не всі учні знають, як вчитися. Потрібно вчитись, вчити, як вчитися, так? І тому я завжди повторюю, не на останній день, хоча я теж деколи це грішила, коли була школяркою, але ж, скажімо так, коли ви будете в останній момент це все вчити, ви дуже багато ресурсів затратите, які не були призначені для того, для такої величезної кількості інформації, ваш мозок, ваш мозок не встигне сформувати нейронні зв'язки, щоб ця інформація добре запам'яталася, у вас буде стрес, бо ви будете спішити, ви не виспитеся, і після цього ви будете в жахливому стані, так, прийдете до школи чи там на додаткове заняття, вам по того треба? Ні. Просто потрібно себе змусити поділити правильно цю підготовку. Тобто, наприклад, я собі як роблю? Бо в мене і робота, і університет зовсім інша сфера, так, міжнародні відносини. Як я роблю? На вихідних я собі там, наприклад, в суботу я підготувала десять слайдів з презентації, так, в понеділок я підготувала ще десять слайдів з презентації. А ще, пам'ятаю, я колись писала курсову, то також, як я ділила собі. Вступ я пишу там цих вихіднів, так, на другі вихідні я пишу, наприклад, перший розділ і так далі. Так само у вас підготовкою ен ем те. Наприклад, вам треба підготуватися до теми відокремлене означення. Наприклад, відокремлене означення тридцять хвилин сідаю, трішки вчу, наприклад, в понеділок, потім в середу практикуюся, так, там, в четвер про прикладку і практикуюся, тобто не все за один раз, бо це важко насправді. І так, ваш мозок і вам подякує, і запам'ятаєте інформацію, і ви не будете себе доводити до вигорання. Восьме, не восьме, в мене просто восьмий пункт такий, так, будьте фізично активними. Насправді я кожного ранку роблю зарядку, ну це не зарядка, я качаю прес, і ввечері я стараюся бігати. Насправді, ви подумаєте, ой, та то ж воно стільки забирає енергії, насправді, коли ви це зробили, у вас таке відчуття зарядженості, що у вас ще Це додаткове джерело енергії, можна так сказати, але такої м- ментальної енергії, яка допоможе вам вас змотивувати на інші е, справи, так? Підготовка до Н М Т, там, підготовка до шкільних уроків і таке інше, так? Тобто, тому що коли ви бігаєте, займаєтеся фізичною активністю, та й зовсім інша фізична активність, це може бути бокс і інше, у вас виділяються гормони, гормони особливо щастя також виділяються, і, звісно, під, під час такої ейфорії, ну, важко це назвати, але знову ж, таким, таким щастям вам хочеться щось більше зробити, так? Ось. Так, наступний пункт – це чергуйте складні е, завдання з приємними. Тобто завжди у підготовці до чогось є щось складне, важке, нецікаве, а є і цікаве. Так само у мене було з університетом, бо є щось, що треба знати, але воно не дуже мені цікаве, а є що цікаве. То, звісно, для того, щоб не втратити якусь мотивацію, дуже важливо починати з якогось маленького приємного завдання, щоб воно задало темп на наступні. Потім беріть складне, поки у вас є ще енергія, і під кінець лишайте легкі завдання. Бо тому що та мінімальна кількість енергії, яка у вас залишається, під кінець дня краще для легких завдань. І бажано вибирати саме приємні легкі. Починаєте приємним завданням, потім розбавляєте складними, бо їх треба зробити, багато енергії затратити, і закінчуєте легкими, легкими неприємними або легкими приємними. Ну і останній такий, ні, не передостанній пункт – це хваліть себе. Я це завжди своїм учням кажу: любіть себе, хваліть себе і не порівнюйте себе, що там Оксанка з одинадцятого Б, що вона написала на дванадцять, а ви на вісім українську мову. Ні, ви ніколи не знаєте, які початкові дані цієї людини, скільки вона над цим сиділа, чи вона взагалі, чи, ну, чи вона жила в російськомовному середовищі, чи в українськомовному, це теж, до речі, е, має значення, так? Чи ця е, дівчинка, можливо, зростала у колі викладачів, ви ніколи не знаєте, тому себе порівнюйте з минулою версією себе. Завжди хваліть, о, тут я тест написала на три бали більше, клас, м-м, а зараз прогрес менше, ну нічого, то тимчасово. Колись я ще запишу відео про те, про прогрес, чи він лінійний, чи він не лінійний, і як з ним взагалі, чи на нього так треба звертати увагу. Так, але це вже будуть інші відео. Ну і останнє, піклуйтеся про себе, ведіть якісь щоденні ритуали, які будуть вас мотивувати робити. Моїм щоденним ритуалом, як я казала, це фізична активність, це те, що я регулярно роблю, це також е, я займаюся, не займаюся, ну, я слідкую за своїм обличчям, так, і також роблю такі, як масаж обличчя. Обожнюю це робити. Е, також читаю Гарна книжка, так, також це є мій щоденний, ну, добре, не щоденний, щовихідневий ритуал, тому що не встигаю це все робити, але повірте, якщо у вас є ритуали, воно теж задає такий енергійний темп на весь день, бо ваш мозок думає: о, я це зробив, клас, і значить інші дії будуть класні. Все, усім гарного вечора, гарного дня, що залежить, коли ви дивитеся це відео, і якщо вам сподобалося це відео, то пишіть якісь коментарі. Так і поділіться, яка порада для вас була найцінніша у коментарях. Усім па-па!